Алло? Да? Доїжджаєш? Все, я зараз виходжу. Так, все. Так, друзі, їде до нас машиночка Hyundai Santa Fe 2013 року. І будемо розбирати її, будемо вигружати. Я ще не знаю, яка буде вигрузка, але вигрузка буде жорстка, бо не крутиться колеса там. Це буде що-то з чим-то, друзі. Якось так. Пістрі, встрічать, воно доїжджає на вулиці. Так, друзі, їде до нас машина, воно там вставай собі. Привіт! Воно там собі, здравствуйте. Воно там очіпляй собі, де хоче, то все наше таке аж туди, поняв туди. Ставлю де хочеш.
А тут той диски все тут.
А, ось що є тут бампер. А, і туманки ці.
А що там з дверкою, Вадим? Ну покажи.
Де ціла порядка? Відкривається все.
Тато, скільки ти це дав?
Все чітко. 3000.
Доларів. Я думав, гривень.
Да.
А, бампер є, туманка ще є, да?
Ого, бля, ну з ключом.
Ну да, безопасность ціла диви.
А ціла повністю?
Я бачу, ключ є, торпеда ціла там.
Хто?
Я сейчас сфоткаю і покажу, секунду.
Торпеда ціла повністю. Торпеда ціла ще.
Все, сейчас все сделаю. А, у мене телефон сів.
Потом манітола, бля, нормально все.
Ну, магнітола ціла, торпеда ціла.
Ключик стоїть все.
Салон цілий.
Ти ж добре їхав.
Все как надо тут. Атку.
По принципу.
А ну, Вадька, камуля, не неси домкрата, Вадь.
О, у мене нема роботи домкрата.
От ті, що я тобі повчив, показував, неси того.
Воно він стоїть на машині, ти його не зняв. Як я його тобі притягну, якщо він не знімає?
Все, докатку поставимо зараз, блядь.
Там я вже 3 дня прошу.
Та домкрата нема ніякого? Хорошого такого.
У мене є, то що.
Ну, щоб підняти її.
Ну, то у вас де?
Ну, у мене нема такого здорового, блядь. Може, я питаю, чи тебе є хороший такий мощний, поняв? У мене то є, ну вони ж. Щоб підняти за колесо це поміняти, блядь.
Ці.
Все, зараз будемо
Тільки домкрат виріс.
ставити докатку зараз.
Вадим ще рано, ще задні колеса.
Та ні, ну надо открутити же надо.
Ставили і поїхала. Чого нахуя нам, блядь, мучить?
Давай, давай. Давай передок, давай.
Переднє поміняємо десь.
Передній і задній надо.
Та переднє хоча б поміняй, заднє нормально.
Сейчас подивимось, подожди.
Нахуя передні менять, если докатку сюда поставили, машина з'їхала, от машина з'їхала.
А переднє?
А переднє, Вадь.
А переднє?
Ну, стойте, отут, главное.
Вони колеса, Вадька, не крутяться, вообще не дергаються. Вообще не дергаються. Вообще ноль. Що не пахне, знаєш, так сильно. А, Вадим?
Так.
Не сунеш?
О! Міняємо колеса. Клас попробуємо. Беремо таку тільки. Як тут зняти це колесо? Надо його зняти, блядь. О, беремо, знімаємо. О, все. Тут сняли наче вже. Пробуємо. А? Головка є на 21, головка є, Вадька, не треба головки. Уф. А, диски цілі, диви, да? Та диски на... Та диски... А, блядь, битий тут, битий, Вадь.
Якщо їх нормально пустить, то буде чистити.
Не, пиздець йому, Вадька.
Да що, цей цілий теж. Оцей теж, Вадим.
А ну, Вадька, одріж, пожалуйста, ножом, Вадь. Вадь, одріж такого подкрильника возьми.
Йобаний світ.
Давай, давай, давай.
Ти що, блядь, на приколі?
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Ото, блядь, давайте гуртом, блядь, давай. Керуй, бой.
Ну давай.
Гуртом давай.
Так я ще не на роботі, що я буду.
Бодя, ну давайте гуртом, давайте, Міш, Вадька, давай, Толь, давай, давай, погнали, давай.
Давай.
Давай,
О, пошла, пошла, давай.
раскачивай.
Ні, ні, не йде, вона стоїть на місці.
Лебедку попусти.
Та як стоїть на місці, блядь? Де як тут?
Воно тормозить його.
Колеса передні не крутяться, вона стоїть на передачі.
Чуть пошло 2 сантиметри і все, і вона її блокує. Вона не йде, Вадик.
Мені, блядь, це, блядь, мені це хуйня, мені нравиться.
А кари нема нігде?
Есть.
Кари заїхати.
Опа, є кара, так а що з кара зробить?
Есть.
Ні, ну вона ж трошки зайшла.
Ну машина од'їде. Машина од'їде, карчик під'їде отак ось.
Вона сошла, но, блядь, Таня.
Я думаю, їх ні хлап нема.
Ні, надо. Вадим, а чого ти не попросив Колі,
Та ні.
Пальці рвать?
щоб він сюди передком загрузив?
Воно нахуй не нужно.
Кардан, диви, піра.
От тоді було б кардан опирається і все.
Кардан пирається, блядь.
Чуєш, лебедка, блядь,
Давайте, хорошо, давайте
А ну
послаб,
ще раз попробуем.
давайте ще раз попробуємо.
То вона.
Раз.
Давай, давай,
Давайте все вместе.
Вадик.
давайте, Бодя, де спереді пхай, Бодя.
О, я тут.
Тут охуенно.
Не трой колеса отсюда руку. Бери, стань, стань вот так.
Нахуя хто двері відкрив, блядь?
Стань вот
Карданом.
Давайте, давайте.
так.
А ну держи кардана, Вадим.
Він держить, давай.
А давайте.
Два.
Раз.
Отпусти лебедку мах.
Два, три.
О!
Раз.
О!
Ще. І ще. О!
А ні, ніхуя.
Та як то вона ж ходить, крутяться колеса.
Так, подожди.
Та потім буде їбати.
Та подожди, да витягне, воно ж буде на поставці стояти.
Переноску тоді хай підключає.
Йде. Зараз, може попробуємо так?
Подожди. Блядь.
Пускайте.
Снимай. Сука, так.
Блядь, о, блядь. Ебануться.
Давай там хватит
На раз, два, три.
Давай, раз, два, три.
головой.
Раз, два.
Я там вопросов никаких не решу. Там, блядь, ручник
Стой нахуй, лома, блядь.
Вообще не йде ніхуя.
отожмить хотя бы, блядь.
А, там пиздец, ну да.
Ебать.
Воно опирається, він не дає ходу.
Отключить аккумулятор
Тут вообще не йде.
Може, щоб його туди щось засу.
То хоч ішла, блядь, а вообще вже не йде.
Кто наручник нажал?
Ну, подожди.
Вадик, отходь, щоб я не переїбашив, чуєш?
Не, це кардан, наверное,
Мне закатку открывать.
або заднє праве колесо там.
Сейчас нахуй. Я, блядь, возьмусь нахуй.
Это дорого, блядь, такая разгрузка, нахуй, я хуй.
Подожди, блядь.
А, я знаю.
Иди нахуй, блядь, блядь,
Ваня, я
М.
засады нахуй.
знаю, що робити надо.
Що?
Надо під'їжджати краном.
Да я що казала?
Так кран
І що, блядь, Толік?
Зараз.
согнется, ты понимаешь,
Перекинуть
Гнеться нахуй,
Толя?
Перекинуть
знаєш.
Толя,
тільки цю.
А, рычага цього кардана.
нихуя. Він согнеться, нахуй.
Да, і все. Отак от їхати їм.
Ну да, воно всі.
Нихуя не, що ти перекинеш?
Не, надо кардан підняти.
А кран отак от злажується і машина переворачується.
Коротше, беріть ломком.
Когда надо
А ну подожди, Толя, а ну давай ломком попробуємо.
Открутить кардан.
Не,
А де
Ось в Толіка, ой,
Ладно.
Давай сюди,
цьому, у
Ломаки
Бодя, а ну давай.
Ми не подіймете
Богдана.
дайте мені цього лома, а то лом дай.
нахуй. Чуєш, Вадик? Надо упертись лома.
Ще один домкрат є.
Ломиться, тобі не жалко.
Та нам саме головне, пам, він поломаний, ми просто раз зламали.
Не-не-не, він, подожди, він сів, подожди,
Не, та ви ж його самі поламали.
Нам саме головне, щоб воно, бать, піднялося, зараз ми його підемо.
подожди, він сів.
Давай, а ну давайте, давайте гуртом.
Міша, йди пхай.
Давайте гуртом, Міш. Все, друзі, не виходить у нас її вгрузити, визвали маніпулятор, зараз будемо вигружати маніпулятором.
Устане войти.
Зараз маніпулятор приїде і будемо вигружати, бо щось вона не йде у нас.
Ладно, заходим.
Давно у нас такого не було, щоб машина не йшла. Зараз ждемо. Що, приїхав маніпулятор.
Принимай ще одну. Под машину заглянь. Оп. Сейчас, подожди, да, пока не все.
Или паука с собой захочешь, ты так снял. Давай, наверное, с пауком.
Павука, да? Ну да, надо, щоб... <coughs> Надо?
Не надо. А за зеркало закинь.
Закинь за дзеркало, Міш. За дзеркало накинь. Бо там дивися, крило ціле і дверка ціла.
Оп, подожди, Гриш, Гриш! Назад, назад, назад.
Що там, Міш?
Да, дзеркало обрізати будеш?
Ну то ти... Не, може дзеркало одірве, а ну.
Це зараз дзеркало дереве.
Давай паука.
Давай сюда,
Павука давай, павука давай, да, дзеркало одірве, блядь. Все, друзі, на цьому випуск завершую. На цьому і ця машинка вже утилізована. Нагадаю, ця машинка Hyundai Santa Fe 13 року. Двигун цілий, коробка ціла. По двигуну мотор питань нема. Пробіг у нас 145 тисяч. Отако ми її розібрали. Це ми здаємо, цю частину ми здаємо у металобрухт. Ця частина у нас остається, бо там кому треба стойка, кому треба порог. Що кому треба там. Лонжерони тут цілі, кончики лонжерона кому треба. Якось так. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.